ЯРМОЛЕНКО стане новим головним тренером «Динамо Київ». Забарний почув про себе всю правду від Енріке. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Поїхали! В Італії висловилися стосовно найближчих перспектив нападника національної збірної України Артема Довбика в лавах Роми Джан П'єро Гасперіні. Відоме видання La Gazzetta dello Sport присвятило частину матеріалу щодо поточної ситуації в Ромі українському нападнику вовків Артемові Довбику, пригадавши ситуацію з його ймовірним відходом влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Після року, сповненого світлих і темних моментів, влітку Гасперіні заявив, що віддає перевагу нападнику з іншими характеристиками, але Рома не могла дозволити собі збитки і не отримала гідних пропозицій. В останні дні трансферного вікна Массара, спортивний директор, спробував домовитися на обмін на Хіменеса з Міланом, але мексиканець вирішив залишитися в складі Россонері. У виданні зазначають, що нині вже сам українець хоче змінити клуб, про що повідомив власному агенту. За два місяці, якщо не відбудеться сенсаційного відродження для Довбика, якого вчора в матчі Л Є з Вікторією Пльзень один два засвистали свистом під час заміни, знову відчиняться двері виходу. Українець хоче змінити обстановку і вже повідомив про це своєму агенту, який разом з Ромою намагається знайти рішення навіть у вигляді оренди. двадцятивосьмирічний Довбик у нинішньому сезоні провів дев'ять матчів за Рому, забивши гол та оформивши асист. Загалом форвард забив вісімнадцять голів та віддав три результативні передачі у п'ятдесяти чотирьох поєдинках за римлян у всіх турнірах. Контракт Артема з італійським клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Трансфермаркет оцінює вартість нападника у двадцять п'ять мільйонів євро. Головний тренер збірної України Сергій Ребров залишиться на своїй посаді на тлі тривалих чуток про перехід у грецький Панатінаїкос. Це стало зрозуміло після того, як афінський клуб оголосив про призначення відомого іспанського фахівця Рафаеля Бенітеса новим наставником. Про це йдеться на офіційному сайті грецького клубу. При цьому в повідомленні не згадується термін дії контракту між сторонами, однак, за даними журналістів, угода розрахована на два з половиною роки. Прихід Бенітеса означає, що керівництво афінян поки що відклало плани щодо запрошення Реброва. При цьому нещодавно сам наставник збірної України, коментуючи інтерес до себе Панатінаїкоса, зазначив, що журналісти несправедливо висміюють цей факт. Зі своєю заявою виступив президент Української асоціації футболу УАФ Андрій Шевченко. п'ятдесятирічний Ребров додавав, що збирається відпрацювати свій контракт з УАФ до кінця, тридцятого липня дві тисячі двадцять шостого року. У жовтні українська збірна обіграла на виїзді Ісландію п'ять три і в номінально домашній грі з Азербайджаном два один у відбірковому турнірі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Головний тренер Житомирського Полісся Руслан Ротань поділився враженнями від розгромної перемоги своєї команди над Оболонню у дев'ятому турі У П Л. Руслан Ротань чітко пояснив, як його підопічним вдалося впевнено перемогти Оболонь у поєдинку дев'ятого туру української прем'єр-ліги.
Перемагати завжди приємно, додає впевненості, що на цьому стадіоні в нас не було перемог в останніх п'яти матчах. Це трохи дратувало. Хотілося, щоб ми підійшли до гри впевнено, в ментальному плані і розуміли, що просто перемагати не вдається. Дякую хлопцям, що вони відреагували на цей факт, віддались на сто відсотків і здобули впевнену перемогу, але те, що нам багато ще в чому потрібно прибавляти, розповів Ротань в інтерв'ю прес-службі Житомирському клубу. Полісся після дев'яти турів має у доробку дев'ятнадцять залікових балів та посідає другий щабель у турнірній таблиці У П Л. Відставання від черкаського Л Н З, яке знаходиться на чолі чемпіонських переговорів, складає одне очко. У наступному турі вовки вдома приймають харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Поєдинок заплановано на третє листопада, початок гри о вісімнадцятій нуль нуль. У десятому турі У П Л пройшов матч команд з групи лідерів турнірної таблиці. Черкаський Л Н З зіграв у Житомирі проти харківського Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Підопічні Віталія Пономарьова в цій грі перемогли з рахунком один нуль, повідомив портал Новини Лайф. Перший тайм пройшов без гострих моментів, оскільки Л Н З грав обережно, тримав низько захист, що ускладнювало атаки харків'ян. У другому таймі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять нарощував тиск, але пропустив через позиційну помилку. Проспер отримав пас від воротаря, обіграв Павлюка та точно пробив. нуль один. Харків'яни пішли вперед відігруватися, але ризикували пропустити ще. Кравчук і Проспер не реалізували свої моменти. Л Н З, який раніше розгромив Шахтар чотири один, піднявся на перше місце в турнірній таблиці У П Л. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не виграв у жовтні ні одного матчу. Дві нічиї та поразка від клубу з Черкас. Ривок Л Н З у таблиці став можливим завдяки Просперу, який став відкриттям сезону, забивши чотири м'ячі. Напередодні матчу дев'ятого туру А П Л проти Сандерленда з гравцями Челсі стався казус. Довелося евакуювати всіх гравців та персонал. Про казус на тренувальній базі Челсі повідомив портал The Sun. Наразі відомо, що тренувальну базу Челсі в Кобхемі довелося евакуювати через спрацювання сигналізації в басейні. Це могло бути викликано витоком хлору. Гравці основного складу та персонал покинули головну будівлю бази. Пожежно-рятувальна служба графства Сурей прибула на допомогу та перевірку. Після перевірки було встановлено, що тривога виявилася хибною і всім дозволили повернутися, щоб забрати речі. Попри інцидент, заплановане тренування відбулося, як і планувалося. На наступний день після казусу на тренувальній базі Челсі несподівано програли Сандерленду з рахунком один два. В рамках дев'ятого туру англійської прем'єр-ліги Брентфорд приймав Ліверпуль. З перших хвилин вийшов на поле український центральний півзахисник Єгор Ярмолюк. Під час матчу українець отримав травму, повідомив портал Новини Лайф. На двадцять сьомій хвилині український півзахисник через травму був замінений на Віталія Янельта.
За даними лікаря Дмитра Бабелюка, травма може бути м'язовою в ділянці паху, але точний діагноз ще не встановлено. Можна запідозрити м'язову травму в ділянці паху, м'язи живота, привідний м'яз, кульшовий суглоб. Так чи інакше буде рано щось говорити. Знаючи, що у Єгора була проблема з кульшовим суглобом, це буде першим попереднім діагнозом. Надіємося, там щось м'язове і незначне, написав Бабелюк. Ця травма вже друга для Ярмолюка цього сезону. п'ятого жовтня у матчі проти Манчестер Сіті він зазнав ушкодження гомілкостопу. Ярмолюк через отриману травму на початку жовтня пропустив матч збірної України проти Ісландії у кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Головний тренер паризького П С Ж Луїс Енріке висловився про кількох своїх підопічних і рівень їх гри, згадавши при цьому про українського центрального захисника Іллю Забарного. Напередодні П С Ж розтрощив в рамках дев'ятого туру французької Ліги один Брест три нуль та знову очолив чемпіонські перегони. По завершенні гри наставник парижан Луїс Енріке висловився про гравців, рівень гри котрих його задовольняє повністю. Я надзвичайно задоволений грою Хакімі, Маркіньоса, Нуну, Пачо, Вітіньо та Забарного. Я справді щасливий, адже маю у своєму розпорядженні неймовірних гравців, цитує Енріке видання Ле Парізьєн. Після дев'яти турів П С Ж має у доробку двадцять залікових пунктів та посідає у турнірній таблиці французької ліги один перший щабель. Відрив від Марселю складає два очки. В наступному турі парижани на виїзді зіграють проти Лор'яну. Поєдинок заплановано на двадцять дев'яте жовтня, початок гри о двадцятій нуль нуль за київським часом. Забарний у сезоні дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість зіграв за П С Ж одинадцять поєдинків у всіх офіційних турнірах, один результативний удар. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс відреагував на чутки щодо посади головного тренера. Один з інсайдерів раніше повідомив, що замість Олександра Шовковського новим наставником команди стане Андрій Ярмоленко. Суркіс висловився щодо чуток в коментарі виданню «Блік». Президент «Динамо» спростував інформацію про можливе призначення Ярмоленко граючим головним тренером. Подібні чутки Суркіс назвав повною маячнею і відмовився їх коментувати. Це повна маячня, а нісенітниці я не коментую, відрізав Суркіс. Питання виникло на тлі кризи. «Динамо» не перемагає вже шість матчів поспіль, з яких чотири нічиї в У П Л та фіаско в матчах проти Крістал Пелес нуль два та Самсунспора нуль три у Лізі конференцій. Джерело повідомляло, що у разі невдач у матчах з Кривбасом і Шахтарем Ярмоленко може змінити Шовковського, за прикладом Гуліта Мілан та Віаллі Челсі. Також раніше повідомлялося, що Ярмоленко вже не цікава посада спортивного директора, яка була йому обіцяна Суркісом. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!